Центр ветеранського розвитку запрацював у Харкові. Це вже сьомий такий простір в Україні, що відкрили для захисників.
Хочу подякувати вам за можливість сьогодні працювати та жити у нашому славетному місті, місті Героя Харкова. Це цілком ваша заслуга. І то, що сьогодні ми відкриваємо такий центр, це тільки мала толіка того, що ми можемо зробити для наших ветеранів, бо дуже багато хлопців, які зараз боронять нашу землю, боронять нашу Україну, повертаючись до рідного міста, до міста Харкова, будуть мати змогу тут проводити свій час, навчатися, ділитися своїм досвідом, і це дуже-дуже важливо сьогодні. Знаєте, це дуже приємно, коли відкриваються такі центри.
Для нас цей центр як можливість, да? Тобто ми, ми в цьому випадку, як Міністерство у справах ветеранів, створюємо можливості, да, на базі певних а, політик. І тут відбувається якраз приклад реалізації, яким чином ветеран може звернутися, може прокомунікувати, отримати певну психологічну допомогу, юридичну допомогу, отримати допомогу, яким чином за рахунок освітніх програм переорієнтуватися і стати активним членом цивільного життя. Тому що на певний проміжок часу дівчата або хлопці військові, вони випали з цивільного життя, вони дуже хочуть повернутися. Їм треба ця підтримка. І такий центр – це один із прикладів, яким чином зорієнтуватися, допомогти один одному, бути разом в окремому, в окремій спільноті однодумців. Це таке певне ком'юніті між собою, однією мовою, обговорити спільні проблеми, обговорити тією мовою, яку зрозуміє тільки той, хто був з тобою поряд.
У цьому центрі ветеранського розвитку, що запрацював на базі Каразінського університету, військові можуть відкривати себе з нового ракурсу, отримувати психологічну допомогу та навіть опановувати нові знання.
У нас є дуже-дуже багато э, э, мальчиков, которые э, реально очень-очень нужна помощь. Самое важное – это психологическая помощь ребятам. И то, что сделали сейчас, открыли этот центр, это очень большое для Харькова событие. На самом деле это очень важно. Потому что не было бы наших пацанов, не были бы мы здесь.
Я зі своїми побратимами, ми попередньо готувалися до такого сценарію, як буде повномасштабне вторгнення. Тому нам морально трішечки легше було це сприйняти це, але Багато хто зараз діючих військовослужбовців не очікували таких масштабів, і це дуже склалося на моральному стані бійців. Попри те, що вже другий рік у нас, майже другий рік, де повномасштабне вторгнення, всі втомлюються. Тому відкриття подібного центру – це допомога військовим, як і моральна, так і розвиток особистий військовому. Це дуже в нагоді буде зараз.
Одним із важливих напрямків цього центру – освітня ніша. Та кожен, хто бажає, може або підвищити свій рівень кваліфікації, або знайти себе в чомусь новому. І тут готові з цим допомогти аж п'ять кафедр Каразінського університету.
Самореалізацію через освіту. Це можливості знайти шляхи подальшого розвитку, це можливості знайти, може, нову професію, може, нову спеціальність. Ми широкий спектр можемо запропонувати. А головне, ми можемо запропонувати а, ті спеціальності, які дають можливість працювати в органах влади. Бо вони взяли на себе відповідальність, коли пішли на війну і коли працюють там на війні. Вони довели свій патріотизм. А тепер необхідно озброїти їх тими знаннями, які дають їм змогу керувати на всіх рівнях, від громади до посади президента.
Стати частиною цього центру можуть не лише воїни, а й їх рідні. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків Новини.